Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в остров. Остров Grow a Garden. Коротше, там тут теж якісь вроді семечки є. Buy. Ну да, Corn Seed тут, да, є. Бачите? Це як Grow a Garden, тільки ми на острові, пацани, ми на острові. Нам треба добувати дерево. Оце. О, все. Що тут салюти якісь? О! Що це таке? Тепер сюди треба якась така штука. А, типа, крафтим, крафтим і крафтим. Все, а. Треба ще. О, золото! О, плюс дві гривненьки. Так я можу вроді корна купити чи ні? Давай. А, він. Да, можу. О, я покупив корна. А куди мені його садити? Я ще не розібрався. Почекайте. Мені треба отак от. Все, можна. Ой-о. Капець. Тут імбово фармитись, дивіться, скільки тут зразу всього. Так, а я хочу от туди піти. Що це таке? О! Ем, ладно, можна вроді садити. О, садим! Ого, воно быстро росте, йой. Тут ось п'ять досок тих от. Йо. Нам треба накрафтити. Не, не, не. Не. Стоп, так, ага, понятно. Давай. О, скільки? п'ятнадцять досок, ви чо? А хоча, хоча це можливо, ладно. Тут двадцять вообще. Ладно, давай попробуємо. Я тупо закрафтив все, у мене тільки п'ять дошок. Капець. Тут добуваємо камішок. Пішли, пішли, пішли. Далі цю штуку. Давай, давай. Золото, золото, золото. Йой, скільки це принесло мені. Що воно буде завжди рости? Чи ні? Чи да? Блін, я не знаю. А, ні. Ой, блін. Накрафтили ще отаких от штучок. Пішли далі.
Так. Уже двадцять п'ять є. Хоча давайте от сюди, а потім от туди підемо. Все. Не хватає двох камішків. Ладно, ща порубаємо. Не, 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 не. Там що там в стоці? Пішли, пішли. Пай і... І що? Томати є, але вони дорого стоять. Ще щось є. Коротше, предлагаю корна купити просто. Бо це таке саме ну, басовське. О, все. У мене є sell. Все. О, так це вообще лютий окуп. ікс два дає. Так це окуп лютий, йой. Купляю за п'ять, продаю за десять. Йо. Бізнес. Пішли далі. Так, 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 так. Все. Давай сюди. О, і ще там багато дерева. То порубаємо лісиці. Зразу сюди. Так, тут. А можна прямо так. О, що це таке? Що це? сто двадцять п'ять? Покупаємо. Ой, він нам тепер рубає, йой! триста п'ятдесят, ви чо? Ладно, майнер. Покупаємо, це типа це. А, нам не хватає. Скільки він стоїть? сімдесят п'ять, блін. Мінер. Ой, це то саме. Хайкрафтер, пон. <coughs> Ідем, ідем, ідем. Buy corn seed. Та я ж купив, сме. Чи там уже сток оновився? В смысле ви издеваетесь? Купив я все. Давай продаємо. Е, ну, блін. Так от. Все, норм. Тепер ми можемо купити ще й майнера. Все, сюди. Все, йди копати, чел. Тут разом вообще будемо багато бабла заробляти. Так, а тепер давай накрафтимо. Ось так. А, а все. Тепер все накрафтив. Так. Сколько там виходить штучок? Так. Давай рубаємо, челік. І все, майже. Уже є все. Пішли, пішли, пішли.
Єбой, нова якась штука. Цей майнер реально копає жорстко. Так, що? Чел, що тобі? Та ще тридцять секунд, що ви мені розказуєте? Давайте йдемо копати щось то. Так. Я хочу ото купити. Покупаємо. Ой-ой-ой, що це таке? Level два апгрейд? О, то давайте назбираємо, мабуть. Так, хоча це ж вообще дорого, там десь, не знаю, около триста. Мені треба дерева. Капець. Вроде. Стоп, скільки там ще раз штук треба? Ей, да я не знаю, короче. Ой, крафтим, крафтим. Все, шістдесят штук мені прийде. Тут триста сімдесят п'ять. Ну, по ідеї, мені хватить. <coughs> Тільки мені ще камішок треба. Ага, надо вообще багато його. Блін, чел, ти занадто повільний, давай бистріше копаємо. А, треба, може, оце давай. О! Тут у нас нова локація, імба. Давай зразу сюди переміщуємось. О! Е, кіфе. п'ять уголька якогось їм треба. нуль п'ять. Йой, тут навіть за гроші тепер. Так, зараз подобуваємо. Так. І все, можна далі. Все, вообще багато, дивіться, йо-моє. У мене тут якийсь куточок лютий. Цей чел добуває. Цей. От зараз. Стоп, що? Така, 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 а їх немає? Що за... А, стоп. І в мене і тут немає. Ладно, давай оце візьмемо. А, тут полити його можна, поняв. Блін, дайте мені оцю штуку. О, норм. Розширюємося. Та що buy corn seed, алло? Ну їх тут немає. А, одна штука, пон. Садим, все, норм. Пішли. Далі. Так, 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 так.
Що купити можна такого? Ну во. Вроде можна, да. А, нам не хватає. Капець, тут все так дорого. Йо. О, все, тепер. Чел, я сам все порубаю, я вообще крутий. <laughs> Ти вообще якийсь. Ну як ти так повільно добуваєш? Спам, спам, чел. <laughs> Все, давай, камішок не кидаємо. Ой-ой-ой! Що це таке? Тут вулики якісь можна строїти. Та давай построїмо, значить. Капець. Пішли. Забираємо. Чел, давай. А, я не то зробив. Sell, sell, all, все. Що вони нам, що вони радуються? Я просто продав цю. Там уже якісь салюти поїхали. <laughs> Так, так. Тут ще якийсь уголь, мабуть, буде. Бо дивіться. От, наприклад, от сюди давайте. Ага, понял. Чел, що ти робиш? Ти просто в пустоту там ламаєш. Давайте понакрафчуємо. Все. Хай там работає. Тут спилюємо, спилюємо. О, халява, юй! О, яка халява! Багато грошиків получив. Давай, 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 давай. Спамим. Так. Так. Все, пішли, пішли, пішли. Куда я то там хотів? Туди? Да, пішли. І... Ну і що, це просто нове місце. Ну алло, блін, скаманули мене! Ладно, давай ще. Фіга себе багато ресурсів. Йой, ви що, обнагліли? Капець. <clears throat> Ще куча там треба. Всякої штуки. А зараз? Зараз що? І ще все одно, йо, одно. О, все, що це таке? Е, Looking to buy comment. Upgrade тут є, йой. Капець, але тут дуже дорого все стоїть. Капець, тут можна тисячу gold получити, якщо ми в їхню групу соєдинимося. Крутяк. О, tomato seed, томати! Капець. У Grow Garden я не це. Так. О, воно золоте! Що? Воно райдужне? О, мені пощастило, то, то райдужне семена якісь, я не знаю. Чи ні? А, ні, це, мабуть, золоте. Йой. Капець. Grow Garden я так не радуюсь томату. Капець, чел.
Купаємо зразу це. А може тут. Ага. Немає. Та воно триста стоїть. А, це не то. А, ладно, коротше, просто покупаємо. Чотири штук корна є, але воно дуже дорого зросте. Все, садим. Все, норм. Пішли. Можна зразу накрафтити тут, тут, тут штук всяких. Так, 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 так. Отут розширитись отак от. О, що це таке? Капець, тут багато дерева. Там вообще якісь блоки треба, йо-майо. <clears throat> Спойлери якісь. Капець. Давай быстріше, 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 быстріше. Добуваємо. Так. Так. Добули. Тепер що? Давайте от сюди. Oh my God. Тут а стульчики можна крафтити, ви що? <laughs> Капець. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока!